Beauty Channel.
Вітаю вас на каналі O'BEAUTY Channel. Мене звати Марія Дук, я фармацевт та косметолог. Сьогодні поговоримо про вітамін С, чому це популярний актив та які функції він виконує. Вітамін С – це один з найпотужніших антиоксидантів, який нейтралізує вільні радикали та захищає шкіру від навколишнього середовища. До того ж, вітамін С не накопичується, а це означає, що вітамін повинен надходити в організм регулярно. Саме тому один тільки прийом вітаміну С всередину потреби шкіри не задовільнить. Тому потрібно використовувати сироватку та крем, які містять даний компонент. Які функції вітаміну С? Він освітлює пігментацію, оскільки впливає на тирозиназу, яка бере участь в утворенні меланіну, пігменту шкіри. Ущільнює кровоносні судини, впливає на синтез колагену першого та третього типу. Колаген першого та третього типу – це основні компоненти дерми та речовини, які ущільнюють кровоносні судини. Також вітамін С добре працює з тьмяною шкірою, надає їй сяєння і має антивікову дію. Сьогодні ми розберемо вітамін С на прикладі 4 брендів. Почнемо з косметики Feel Free. Це є натуральний іспанський виробник екокосметики, який не тестується на тваринах, а також має найвищий сертифікат якості EcoCert. Дана лінійка вміщує сироватку для обличчя з вітаміном С, крем для обличчя, а також крем навколо очей, який має потужні антивікові властивості. Дана косметика підходить для будь-якого типу шкіри, оскільки в сироватці міститься вітамін С, який буде висвітлювати шкіру, алоє, яке буде зволожувати шкіру, а також гіалуронова кислота, яка буде утримувати вологу в шкірі. Сироватка – це концентрат, який ми повинні закривати кремом, тому даний крем також містить вітамін С, гіалуронову кислоту, а також масло винограду. Крем навколо очей він буде гарно висвітлювати темні кола, оскільки містить вітамін С, буде гарно зволожувати за рахунок гіалуронової кислоти та живити за рахунок олій, таких як авокадо, арган та оливкову олію. Особливістю вітаміну С є те, що він наноситься на чисту суху шкіру та покривається базовим зволожуючим кремом. Розберемо на прикладі сироватки La Roche. Це є французький бренд дерматокосметики, який містить вітамін С. Це є кисла форма вітаміну С, яка досить нестабільна, тому даний продукт зберігається в сухому закритому приміщенні і після відкриття використовується протягом 3 місяців.
Даний продукт підходить також для сухої шкіри, оскільки в складі містить нейросенсин та термальну воду, які будуть гарно заспокоювати. Сироватка від бренду Caudalie. Це є французький бренд натуральної косметики. Дана сироватка вміщує гіалуронову кислоту, яка буде гарно зволожувати, вітамін С, а також поліфеноли винограду, які є потужними антиоксидантами. А також СВР. Це французький бренд дерматокосметики. Даний крем вміщує стабільний вітамін С у концентрації 20%, який буде виявляти потужні антиоксидантні властивості. Також гіалуронова кислота, яка буде зволожувати, та пробіотики, які будуть відновлювати мікробіом шкіри. Якщо порівняти дані сироватки, то найактивнішою буде сироватка від La Roche, оскільки вона містить кислий вітамін С, і він зберігається протягом 3 місяців після відкриття. Але косметологія йде вперед і є стабільний вітамін С, який може зберігатися протягом 9 місяців. Це від бренду СВР, Caudalie, а також від Feel Free. Обирайте тільки якісну та безпечну косметику, яка буде боротися з тьмяною шкірою і робити її сяючою. Ставте лайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на наш канал, тому що ми творимо багато цінного контенту для вас.
Beauty Channel.